Як його можна отримати? Заходимо в свій кабінет платника податків. Я вже зайшла. Переходимо в ведення звітності. Сьогодні в нас серпень, 24 рік. Створити. Вибираємо там, де запити F13. Це можна зробити, бо тут є стрілочка, і ви вибрали запити. І шукаємо запит про отримання витягу з реєстра платника податків єдиного податку. Він F13 02 101. Натискаємо. Серпень, тобто зараз серпень, звітний документ. Він у нас перший. Вибираємо нашу податкову, місто Київ в мене. Вибираю свій район, в мене Святошинський. Створити. Підтягується податкова, підтягується мій ідентифікаційний код, підтягується моя фамілія, ім'я та в мене трошки інша зараз адреса. Я її можу взяти з облікових даних платника податків, натискаючи правою кнопкою миші, відкрити посилання в новій вкладці. І бачу адресу, і просто її виділяю, копіюю Ctrl-C, Ctrl-V, я вставляю її. Я готова отримати в електронному вигляді. Перевіряю, закриваю. Бажаєте підписати? Так. І я її підписую. Через деякий час ми натискаємо на перегляд звітності, бачимо наш запит про отримання витягу з реєстру платника податків, натискаємо його, бачимо наш запит, який ми сформували в самому початку і відправили її до податкової, бачимо нашу квитанцію і бачимо сам витяг. Витяг, який нам надала податкова з нашими реквізитами, з нашою групою оподаткування та усіми кведами, якими ми користуємось.